Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, двадцять другого квітня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Про корупцію говорили на Прикарпатті.
Робота по викриттю необґрунтованих активів у воєнкомів.
Івано-Франківська торгово-промислова палата за підтримки ЮСАЙДі реалізовує масштабний проєкт.
Цей проєкт прискорить наш рух на вихід до міжнародного ринку.
Як знайти своє місце у зе ес у? Бійці третьої окремої штурмової бригади проводять особисті зустрічі з охочими вступити до лав професійних військ.
Ніхто за примусом не потрапляє в наш підрозділ.
Про це та інше детальніше далі. Пожежа в готелі, займання рейсового автобуса та два тіла у річках Прикарпаття. Усі ці випадки стались на Івано-Франківщині впродовж минулих вихідних. Про це розповіла Христина Перцович, речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області. Далі пряма мова.
У суботу зранку до рятувальників поступило повідомлення про пожежу четвертого та мансардного поверхів чотирьохповерхового готелю в селищі Ворохта на Надвірнянщині. До місця пожежі одразу було направлено всі найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру та мобільну оперативну групу Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Площа пожежі складала триста метрів квадратних. До прибуття рятувальників осіб, які проживали в даному готелі, було виведено на свіже повітря персоналом закладу. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу в тих межах, що вона була на момент прибуття. До ліквідації даної пожежі було залучено тридцять п'ять рятувальників та десять спецавтомобілів. Також двадцятого квітня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу рейсового автобуса зі сполученням Івано-Франківськ-Гута. Даний випадок стався в селі Дзвиняч Звиняцької територіальної громади. До місця виклику було направлено вогнеборців Богородчанщини. По прибуттю до місця події рятувальниками було ліквідовано пожежу на площі дванадцять метрів квадратних. Причини виникнення даних пожеж наразі встановлюються. На щастя, постраждалих на даних пожежах не було. Також двадцятого квітня о чотирнадцятій годині на пункт зв'язку пожежно-рятувальної частини міста Яремче надійшло повідомлення про те, що на річці Прут у місті Яремче виявлено тіло чоловіка. А двадцять першого квітня о сьомій годині до калуських рятувальників поступило повідомлення про те, що в місті Калуш в річці Сів-, Сівка також виявлено тіло чоловіка. На місцях даних подій рятувальники підняли тіла загиблих та передали працівникам поліції, які встановлюють всі обставини даних подій.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась поблизу Печеніжина. Коломийські поліцейські отримали повідомлення про те, що виявлено автомобіль із пошкодженнями, однак там нікого немає.
Правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Рено Трафік», тридцятиоднорічний житель Молодятина, не вибрав безпечної швидкості руху і з'їхав у кювет. Транспортний засіб отримав механічні ушкодження. Працівники поліції встановили, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці склали протоколи про адміністративне правопорушення. Як побороти корупцію та здійснити профілактичні заходи такому явищу в органах місцевого самоврядування? Про це під час робочої поїздки на Прикарпаття розповів заступник голови НАЗК Артем Ситник. У своїх розслідуваннях, каже, більшість реагують на дописи у ЗМІ, якими користуються і російська пропаганда, намагаючись представити Україну як глибоко корумповану країну.
Насправді, декорупційна система в Україні діє, і вона спрямована не лише на покарання, а й на запобігання таким явищам, а саме усунення корупційних ризиків серед чиновників. Про це говорив Артем Ситник, заступник голови НАЗК під час візиту на Прикарпаття.
А НАЗК – це орган, і в назві органу є слово запобігання, це якраз орган, який заточений саме на вжиття заходів щодо запобігання корупції. Тут дуже широкий інструментарій є і в НАЗК, і в інших державних органах. Це і уповноважені з питань запобігання корупції, які функціонують при всіх державних органах і при органах місцевого самоврядування. В минулому році ми запустили портал викривачів, і всі органи державні і місцевого самоврядування, мається на увазі і військова адміністрація обласна, і обласна рада, і міська рада, це ці ті органи вже підключилися до порталу викривачів. Цей портал дає можливість миттєво повідомити про корупцію, причому при бажанні заявника це можна зробити анонімно, і в подальшому через цей портал, який є точкою входу таких повідомлень, це повідомлення йде за належністю до того органу, який уповноважений розглядати такого роду звернення.
Ціллю візиту є і те, що завершилася кампанія декларування доходів і ЗМІ та громадські організації взялися за аналіз декларацій чиновників.
Хочемо і на місцевому рівні зустрітися з представниками громадських організацій, з представниками засобів масової інформації, журналістами, розслідувачами, щоб повідомити про ті такі достатньо нові механізми, які використовуються НАЗК для ідентифікації корупційних правопорушень саме при аналізі декларації, тому що у нас є функція, яка здійснюється відносно недавно, це функція моніторингу способу життя, коли НАЗК аналізує доходи і витрати чиновника, і в разі наявності активів, які не пояснюються законними джерелами, відповідно НАЗК вживає заходів щодо притягнення цієї особи до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Я приведу як приклад такої спільної роботи, це робота по викриттю необґрунтованих активів у воєнкомів. Це було достатньо велика праця і декілька керівників обласних воєнкоматів в Одесі, в Дніпрі були притягнуті до кримінальної відповідальності, навіть арештовані. І тут якраз ми багато інформації отримували від засобів масової інформації, тому що ми бачили, що, на жаль, і на районному рівні воєнкоми отримали дуже велику кількість майна вже після початку широкомасштабного вторгнення. І, відповідно, це була масштабна робота, яка призвела до часткового кадрового перезавантаження воєнкоматів.
Нульова толерантність до корупції має починатися зі шкільної парти, наголошує Артем Ситник, а тому проводять і просвітницьку роботу серед дітей, аби вони розуміли, що корупція – це загроза, яка не дозволяє розвиватися нашій державі.
Навчити людей якісно працювати та втримати їх на роботі, вийти на міжнародний ринок, підвищити експорт продукції – це лише невелика частина основних завдань масштабного проєкту, який реалізовує Івано-Франківська торгово-промислова палата за підтримки ЮСАЙДі – конкурентно спроможна економіка України. До нього планують доєднати як місцевий, так і релокований бізнес.
Віктор Скрипніков – представник релокованого бізнесу із Харкова, який спеціалізується на виробленні промислового гідравлічного обладнання. У дві тисячі двадцять другому колектив переїхав до Калуша і розпочав роботу з нуля, шукаючи ринки збуту.
Цей проект прискорить наш рух на вихід до міжнародного ринку, тому що ми зараз працюємо, враховуючи наші знання на праці на ринку України, але якщо ми будемо більш підковані у розумінні, як нам рухатися в міжнародному ринку, це буде дуже корисно і значно прискорить наш вихід на цей ринок.
Власне, допомогти таким та іншим підприємствам – основна мета масштабного проєкту, який реалізовує Івано-Франківська торгово-промислова палата за підтримки ю ес ей ді «Конкурентоспроможна економіка України».
Даний проект є дуже важливий для нас, для бізнесу Західної України, та й не тільки Західної України, релокованого бізнесу, бізнесу України, бо тому що він дасть можливість нам збільшити експорт за кордон. В даному проєкті ми будемо навчати персонал підприємств, компаній е, кваліфіковано робити, робити міжнародні угоди та також збувати нашу продукцію за кордон.
У нас є багато підприємств, продукцію яких можна експортувати за кордон, однак для цього бракує знань, кажуть у владі.
Бізнес – це така форма організації, яка повинна завжди виживати, яка повинна шукати можливості, шукати шляхи. Але іноді тим, хто заходить, хто починає свою практику, хто тільки десь орієнтується на вихід за кордон, то є певний брак інформації, є певне нерозуміння процесів, і тут ми можемо Допомогти, власне, отримати цю інформацію, навчитися. Звичайно, що всі бізнесові задачі вже повинен бізнес брати на себе і, ну, бути бізнесом, проростати як бур'ян всюди, де, де він хоче проростати.
До цього масштабного проєкту планують доєднати як місцевий, так і релокований бізнес. сімдесят відсотків продукції йде на експорт, однак через війну бракує кваліфікованих працівників, каже Ліліана Пенгрен, заступниця директора із загальних питань з виробництва плити. З нею погоджується і Святослав Окрепкий, представник підприємства, найбільшого виробника дитячих іграшок в Україні.
Значить, по цьому проекту е, нас цікавить якраз навчання для наших працівників, бо зараз е, важливо е, і дуже важко втримати, навчити, змотивувати та втримати працівника е, на підприємстві. Тому надіємося, що якраз в рамках цього проекту е, наші працівники отримають і необхідний досвід е, і реалізують його е, вже в нас на роботі, тобто навчаться краще орієнтуватися на міжнародних ринках.
На сьогоднішній день брак є досить великий, не, ну, не тільки менеджерів, в загальному брак, брак робочої сили, брак людей в Україні є. Тому так, їх потрібно вчити, тому зараз це дуже-дуже-дуже актуально.
Проєкт триватиме вісім місяців. Його учасники пройдуть навчальні курси у форматі вебінарів та тренінгів, групових та індивідуальних консультацій, менторських програм.
Перед тим, як ми от вели підготовчу роботу, передумови цього проекту, ми побачили, наскільки впав експорт у двадцять другому році, в двадцять третьому в державі, як він впав в нашій області ще катастрофічніше, тому що зупинилося найбільше нафтохімічне підприємство, яке давало більше тридцяти відсотків експорту. Тому ситуація є критичною в цьому напрямку. Ми хочемо шляхом анкетування охопити більше триста підприємств, які вже займаються експортною діяльністю, почали займатися або мають намір займатися. Тоді ми проаналізуємо ці анкети і якраз найбільш мотивованих сімдесят підприємств ми залучимо до наших активностей нашого проєкту. І якраз з тими сімдесятьма підприємствами будуть проведені основні активності проєкту. Це якраз вебінари, навчання, тренінги і от те, що ви сказали, практичний підхід. Тобто ми плануємо два провести стаді-тури на підприємства, які мають успішні кейси зведення експортної діяльності.
Після завершення навчання учасники проєкту отримують відповідні сертифікати.
У межах інформаційного туру Україною бійці третьої окремої штурмової бригади проводять особисті зустрічі із охочими вступити до лав професійних військ. Розповідають про можливості, вакансії та переваги служби у їхній бригаді. Як знайти своє місце в З С У, розповіли і прикарпатцям.
Військовий Руслан Плетінка, штурмовик, його позивний тренер, чоловік до початку повномасштабного вторгнення займався волонтерством, а коли зрозумів, що хоче допомагати більше, пішов у Збройні сили.
Я був впевнений, що я йду в самий найбоєздатніший колектив, де існує особливе побратимство, особлива взаємоповага, взаємопідтримка. І я переконався в цьому, вже перебуваючи майже півтори роки в цьому підрозділі, здобув спеціальність стрільця, потім Закінчив курси водія-механіка М сто тринадцять, далі був кулеметником, далі командиром штурмового відділення.
Разом із побратимами чоловік уже півтора місяця бере участь у інформаційному турі Україною. Проводить особисті зустрічі, розповідає про наявні вакансії у бригаді.
Багато зустрічей з молоддю, багато є бажаючих діючих військових, які шукають контакти саме з нами для того, щоб перевестися в наш підрозділ. Маючи інформацію з, зі ЗМІ про нашу особливість, про наше військове побратимство, про нашу патронатну службу, те, настільки ми є дієздатні, ми шукаємо саме мотивованих воїнів. Ніхто за примусом не потрапляє в наш підрозділ.
Відтак, після успішної співбесіди і тесту на фізичну підготовку бійця відправляють на навчання.
Курс молодого бійця може тривати по-різному, в залежності від тої військової професії, яку а, хоче здобути військовий, і від того фізичного стану, який він має. Цей курс може тривати від місяця до трьох місяців. Інструктора з бойовим досвідом визначають готовність кожного індивідуально. Коли вже він потрапляє в підрозділ, він не йде зразу на нуль.
Військовий на позивний «Лофт» вже понад два роки в лавах Збройних сил України. Пішов на фронт без жодного бойового досвіду. Разом із побратимами був на Запорізькому та Бахмутському напрямках. Наразі чоловік бере участь в інформаційному турі.
Вважаю себе чоловіком, і будь-який чоловік, він має інстинкт бути захисником. Я не міг стояти осторонь, коли ворог вже підступав до нашої столиці. У військкоматі по місцю мого проживання відмовили. І я вже розуміючи те, що не зможу бути корисним, якщо я буду самостійно шукати якісь шляхи боротьби з ворогом, я поїхав шукати свою команду в Київ. Мав намір долучитися до добровольчого підрозділу. На третій день повномасштабки я вже був на нашій базі підготовки Азову.
З початку березня військові в межах інформаційного туру відвідали уже понад шість областей. Після Франківщини вирушать на Закарпаття.
Побачимось. На Прикарпатті триває благодійний аукціон зустрічей. Організатори пропонують зустрічі із цікавими людьми, а у коментарях тривають торги за можливість поспілкуватися. Усі кошти, які зберуть під час аукціону, передадуть на потреби військових. Більше про аукціон побачень та як долучитись до ініціативи розповімо далі.
Благодійний аукціон зустрічей «Побачимось» кілька років тому зініціював коломиянин, двічі очільник молодіжної ради міста Олег Вишиванюк. Відтоді масштаб аукціону значно розширився. Долучились до ініціативи не лише Коломийська міська молодіжна рада, а й благодійний фонд «Побачимось» та молодіжна рада при Івано-Франківській обласній військовій адміністрації, ділиться голова Коломийської молодіжної ради Аліна Романюк.
Формат аукціону загалом дуже цікавий, тому що, поставивши ставку, ви маєте можливість виграти зустріч з багатьма лотами, які проживають або родом з нашої області.
Це політики, меценати, блогери, громадські діячі та ще багато інших цікавих людей.
Аукціон розпочався у березні. За цей час зібрали вже майже дев'яносто тисяч гривень. Та торги ще тривають, розповідає Інна Чернявська, завідувачка сектору молодіжної політики управління культури і туризму Коломийської міської ради.
Пустили аукціон, багато хто почав пропонувати свою кандидатуру, що хотіли взяти участь, і нікому ми, звичайно, не відмовляємо, хоча це можуть бути і невеликі суми, але є і досить такі пристойні суми. Найбільший, найдорожчий лот у нас продався за двадцять тисяч гривень. Це ем, зустріч з Олександром Тарасюком за таку суму, і приємно, що це придбав коломийський підприємець.
Наразі є п'ятдесят чотири лоти аукціону. Це люди різних сфер життя. Початкова ставка за зустріч на аукціоні побачень – триста гривень. Мінімальний крок, тобто кожен наступний коментар – сто гривень. Тривають торги на сторінках «Побачимось Прикарпаття» у Інстаграмі та Фейсбуці.
У нас велика команда, тому що є в команді є люди з молодіжної ради обласної, нашої молодіжної ради, Олег це все координує. І ми відслідковуємо ставки і постійно людей повідомляємо. Наприклад, якщо це у Фейсбуці, а в Інстаграмі вже є ставка, ми пишемо про це в коментарях, що актуальна ставка така. На кожен лот декілька днів можна поборотися. І потім ми стоп робимо і дивимося, хто вже виграв, і організовуємо комунікацію.
Тому організатори кажуть, влаштувавши собі цікаву зустріч і спілкування, ви можете долучитись до благодійності, адже усі виручені кошти на аукціоні побачень передадуть для потреб десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Придбай вербу, подаруй авто. Напередодні вербної неділі в Коломиї запустили благодійну акцію. Мета – збір коштів на машину та еф пі ві-дрон для роти вогневої підтримки сімдесят сьомого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони. Аби долучитись, необхідно купити вербовий букетик у одному із магазинів «Бутон», що в Коломиї на вулиці Романа Шухевича, два та Січових Стрільців, тридцять дев'ять. Всі виручені кошти підуть на допомогу військовим. Більше розкажуть власниці квіткової майстерні Оксана та Уляна.
Разом з партнерами ми підготували велику благодійну акцію для підтримки наших захисників, а саме «Придбай вербу, подаруй авто для З С У».
Метою нашої акції є придбання автомобіля та Еф пі ві дрону для наших військових. Для цього наші флористи підготували понад чотириста вербових букетиків, всі кошти з продажу яких ми спрямуємо на закупівлю автомобіля та еф пі ві дрону.
Для того, щоб взяти участь в нашій акції, достатньо придбати букетик в одному з наших магазинів. Також ви можете їх забронювати через Інстаграм. Після завершення акції ми розіграємо подарунки всіх наших партнерів.
Акція триватиме з десятого по двадцять сьоме квітня. Звіти обов'язково опублікуємо на нашій сторінці в Інстаграмі.
Бажаю здоров'я! Звертаюсь до вас від імені бійців сімдесят сьомого окремого батальйону територіальної оборони і закликом всіх небайдужих долучитися до збору коштів під назвою «Придбай вербу, подаруй авто». Придбавши вербу в одному з вказаних пунктів, які також будуть вказані в наступних сторісах та постах, ви долучитесь до збору коштів на придбання авто та еф пі ві-дронів, які допоможуть нам нести нашу службу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках у соціальних мережах. З вами була Тамара Приходько. На все добре, бережіть себе.